Цікаво слухати те, що було 30-40 років назад, 20 років назад. Ну, в нас уже більш така новітня історія, яку більшість присутніх пережили, і щоб квіти не зав'яли. Але, як брати трошки свідчили їхній прихід до Христа, так само в моєму житті Господь війшов в 97-му році, і тут, в цій помісній церкві, покаявся і дякую Богу, дякую дійсно Господу за те, що саме в цій церкві Він дав мені народитись. У мене ніколи не було думки десь щось іти шукати інше. Якось народився, як вдома. І починаючи, я не пам'ятаю точно, в якому році взяли мене в Миргород перший раз. 98-й, 98-й, 99-й, 2000-й, 2001 рік проводились дитячі табори в Миргороді, в Сорочинцях. Ми їздили, і якось декілька останніх років мені попадали діти з дитячого притулку від християнської надії. І є такі спогади, як дійсно, як Бог тоді вступався. Запам'ятався один хлопчина молодий, Антон. Він досить багато часу прожив на вулиці, йому було все рівно, який зріст напроти нього стає, який вік проти нього, в нього вирішення всіх питань було одне, так як це вирішують на вулиці. І за це він досить часто получав. І мені запам'яталось, він підійшов одного разу, каже, підпишіть мені листа. Листа, конверт я запечатав, все. Проходить декілька днів, він був, його там наказували різними, різними шляхами за його поведінку. І одного разу я заходжу в кімнату, дивлюся, я спочатку подумав, він в чужій сумці риється. От, в цих інтернатовських були всі однакові сумки. Питаю, що ти робиш? Він каже, я збираюсь додому. Це було в Аліфіровці. Антон Тенінов. Говорю, яким чином? Він каже, я не знаю, попрошу дядь Пашу, він завжди в Миргород їздить, може завезе мене до поїзда. От. А якщо не завезе, то я сам піду. Я знаю, що цей хлопець піде. Ну, от, він багато часу провів на вулиці. І я свідчу просто настільки, я тоді відчув, як Бог поклав в моє серце ці слова, я йому говорю, ти знаєш, ти можеш зараз уйти, я тебе не прив'яжу і не затримую. Але мені б дуже хотілося, щоб ти залишився і ми стали з тобою друзями. І я вийшов з кімнати, хвилин 15 я ходив в переживаннях, що буде далі. Він підходить до мене в коридор, знаходить, говорить, ви знаєте, я прийняв рішення, я залишусь. І потім ті слова він говорить, а можна відкрити листа і потім закрити, щоб це було непомітно? Питаю, для чого? Він говорить, річ в тому, що я для своєї тітки написав, що я буду тікати з табору, а я хочу, щоб цих слів там не було. Я зрозумів, що той лист, який я заклеював іще 3-4 дні перед тим, там вже це рішення в нього було написане. І таким чином моє життя якось переплилось з цими безпритульними дітьми.
І в 2001 році довелось, мене запросили для роботи в цьому притулку. На той час я вже співав в молодіжному хорі тут на Кар'єрній, десь трошки ще деяку працю звершував. І чому я почав цим ділитися, але воно таким, можливо, моєму особистому, але відклалось в житті. Я коли підійшов, мене запросили, їм потрібний був чоловік для роботи з вуличними дітьми. От, ця сфера для мене була близька. От, я приїхав, погодився, ми обговорили умови і почали. Понеділок, середа, були певні дні, коли я мав служити цим дітям. Я підійшов до нашого пастиря, це була осінь 2000 року. Говорю, Володимирович, пам'ятаєте ви, не пам'ятаєте цього? Я говорю, так і так, мене запросили в цей притулок. Я кажу, хочу йти з благословінням. Він говорить, дай мені подумати. Я далі працюю з цими дітьми вуличними, їжджу, серце горить, Бог благословляє по-особливому. Через деякий час я знову підходжу, кажу, пастир, я хочу все-таки мати благословіння. Він говорить, заборонити тобі не можу, але благословити серце не лежить. І я, можливо, зовсім таким же ділюсь, але на той час я не міг цього зрозуміти. Я не міг зрозуміти, я поважав і поважаю нашого пастиря і думаю, Божа справа, і відчуваю ніби поклик Божий, і не можу зрозуміти. І таким чином, з осені 2000-го до весни 2001 року я їздив з цими безпритульними дітьми, і тут на Кар'єрній трошки ми співали, ще деякі речі займались з молоддю. І ви знаєте, тільки навесні я чітко зрозумів, я не можу служити в двох місцях одночасно. От тоді мені стало зрозуміло, щоб 100% віддаватися, я маю визначитись десь або там, повністю з цими дітьми, або тут на Кар'єрній, тому що тут була праця все-таки. І я вагався, для мене дві ці речі були дуже близькими. От. І коли я прийняв рішення, все-таки я розумів, що доведеться залишити кар'єрну, можливо, більше погрузитись в ту працю. Це було одне від нашої церкви, цей християнський притулок. І коли я прийняв рішення, все-таки я залишаюсь на Кар'єрній і 100% буду служити тут, для мене було підтвердженням, коли я підійшов до директора того дитячого закладу і говорю, я буду залишати це служіння, але я готовий, поки не буде заміни, я готовий, щоб не кидати як-небудь це служіння. Для мене було підтвердження, що наступного разу я приїжджаю, вона говорить, ти знаєш, як Бог устроїв? Тільки ти пішов, приходить чоловік і говорить, я хочу служити безпритульним дітям. І в цьому я побачив устрій Божий. І Для чого я таку предісторію говорю? Тому що якраз у 2001 році осінню, восени, дві важливі речі в моєму житті відбулись такі. На сьогоднішній день це моя дружина, на той час ми мали згоду, я зробив пропозицію про одруження сестрі Любі. Вона дала згоду, і буквально після цього мене викликає пастор і говорить про служіння керівника молоді. Ці дві речі для мене вони були взагалі ніяк не сумісні. Я розумів, що треба віддаватись на 100%. Я про це також сказав тоді. Відповідь почув, ну давай спробуємо рік, другий, а там побачимо. Служіння молоді, і я дякую Богу, Бог вів. Бог вів, що, так як сьогодні брат Олексій зауважив, хотілося різні, мінялись обличчя, змінювались покоління. Але в одному я чітко пересвідчуюсь, церкву будує Бог. Церкву будує Бог, тому що дійсно були, так як говорилось, в 95-х, коли церкви утворювались, ушли. Так само в нашому поколінні був такий костяк, стабільний серед молоді, проповідники, співаки. Тоді проповідники були серед молоді Сережа Титар, Льоша Сафонов, Сережа Антонець, Рустам Фатулаєв. Був костяк такий от, сестри також, сопрано, аль, все ведучі, потім приходить час, утворюються сім'ї, і молодь обнуляється знов. Знов. І воно з церкви не уходять, але це такий час. І проходить якийсь час, рік, два, півтора. І дивишся, Бог, з'являється клавішник, з'являються проповідники, з'являються ведучі голоси в хорі, з'являється, і Бог таким чином знов ніби костяк сформований. Проходить 5-6 років, і знов та сама історія. Але що цікаво, я так згадував цю історію, і по-людськи здавалось, о, з'явився піаніст, все, от нема, пішов, хай Бог благословить, служить для Господа. Але є нові піаністи. І Бог таким чином завжди збудовував, поповняв. Були деякі випадки з життя молоді, так як згадувались. Вже не буду згадувати всі роки, коли ми, 99-й рік, Шепетівка, молодіжний з'їзд, ми тоді поїхали перший раз. 99-й рік. Було, їздили тоді, було ще багато поїздок, але такі цікаві моменти, які були в житті молоді, я не пам'ятаю, який це був рік, запам'ятались. Ми їхали в Мотовилівку, їхали електричкою.
І зараз то воно вже все так в електронному всьому. Тоді була процедура для того, щоб купити квитки на 40-45 чоловік, це треба було в касі оплатити, і касір на кожному квитку має поставити під мокру печать. Ну, був такий. І ми зібрались, відправили пару наших братів купувати квитки. Поки вона проштампувала, наша електричка з молоді уїхала, а брати з квитками залишились на тому пероні. Ну, була зустріч з кондукторами, з тими, намагались пояснити, в общем, по тим квиткам ми вже їхали назад. Ну, цікаві були такі моменти, які тоді, ну, не зовсім. В нас з одним водієм автобус, ми час від часу домовлялись, він возив нас в Брусилів, ми їздили ще деякі поїздки ним, Ікарус, ми виїжджали. І от рання весна, в нас з молоді намічається поїздка на Львів. Ми телефонуємо до цього ж водія, як ви, ну, гарний дядько, ціну гарну ставив, ну, домовлялись, куди треба, заїжджав. Ну, це важливо, коли така поїздка. Добре, їдемо, все обмовили, збираємось тут, сідаємо в той автобус, але ніхто не знав, це була рання весна, і з вечора починає йти сильний дощ. Ми всю дорогу їдемо, сильний дощ, і, ну, можливо, він знав, але так як він нам сказав, каже, я не знав, що з мене за зиму порвало кришу. До Львова ми доїжджали вже з парасольками в тому автобусі, тому що в буквальному змісті слова просто дощ, падав в автобусі. Назад частина людей повертались, ну, вже поїздом, ми там домовились, бо було неможливо повертатись. Але були також цікаві такі моменти. В 2002 році ми молоді виїжджали, я думаю, тут є ще присутні, виїжджали ми під Одесу влітку, на декілька, я не пам'ятаю точно на який термін, під Одесою ми табором з палатками, молодь з Одеси і наша молодь на березі моря, в нас був такий табір, ми час проводили. Ні, Білгород-Дністровський 2001 рік, це 2002, ми просто з молоддю з Одеси, з Сірадана, ми виїжджали разом. І особливо мені запам'ятався момент, такий вечір. В нас був там графік, відбій, ну, був певний графік, але просто був ввечері, був час таке спілкування. Ну, хто вільний час, вже стемніло і в межах, як воно має бути, спілкувалися все.
І тоді надзвичайно ми відчули, як Бог почав побуджувати серця. Двоє-троє говорять, слухай, пішли помолимось. І отак молодь розсіяна, наша молодь, з Одеси молодь. Той встав, той встав, пішов, той встав. От, один другому, ти куди? На молитву. Ти куди? В нас не було, я повторюю, в нас не було домовленості, що ми цього вечора, цієї ночі збираємось на молитву. Просто я сам це запам'ятав, побудження стати на молитву. Ми вийшли за межі того табору, з одної, з другої сторони були там якісь для відпочинку пансіонати або щось, там було футбольне чи якесь поле. І ми молоддю нашою вийшли, і почалась молитва. І без проповіді, без прославлення такого, просто почалась, і зразу відчулась сильна присутність Духа Божого. Просто пішла молитва така, що потім, це було вже досить пізно, з якогось пансіоната там навіть хтось до нас поприходив. От. Але мені ще згадало, що на тій молитві Бог хрестив Духом Святим Нелю, Хоменка Нелю, яка відійшла недавно в вічність, наша сестра. Якраз от на тій нічній молитві, це не було домовлено, але Бог таким чином побудив серця. І Бог хрестив Духом Святим. Також запам'яталось, як на одному з молодіжних служінь ми молились за хрещення Духом Святим, щоб Бог давав силу для молоді. І була молитва, деякі сестри, вже не пам'ятаю точно, хто отримали хрещення Духом Святим, а одна сестра ніяк от відчувається, вже настільки близько. І ми говоримо, ввіряємо тебе в руки Божі, іди, Господь знає, коли і як. Це був вівторок. В середу я приїжджаю на служіння, і вона така радісна говорить, слухай, ти уявляєш, я приїжджаю додому. Каже, мені треба було на середу повторити вірша. І говорить, я повторюю того вірша, і в якийсь момент я ловлю себе на думці, що я розмовляю іншими мовами, без косинки, не на колінах. І для неї це таке чудо. Але настільки Бог звершував і звершує свою працю. Також запам'яталось, коли до нас приїжджала молодь з Степані, небагато, до 20 чоловік. І так, як завжди, як тоді і зараз, коли приїжджають гості, ми їх водимо по Києву. Зібрались, пішли ми на Майдані, співають не тільки зараз, ще тоді ми теж співали. Пішли показати їм Київ. Небагато нас було, їх біля 20 нас. Ми взяли з собою Євангеліє на всякий випадок. І тут брати говорять, давай зайдемо в трубу, це ще до глобуса, до того всього, труба, той перехід називають. Давай зайдемо в трубу, заспіваємо. Я знав, який контингент там збирається, і в мене особисто особа віри, не гітари, ніякого, не інструменту, нічого, давай. І коли почали вони співати, одну пісню відспівали, по іншим тунелям там ходять люди, тут пустота. Співають наступну пісню.
Люди почали приходити, і настільки сильно Бог торкався людей. От, в нас не залишилось жодної Євангелії, але навіть не в тому, не просто роздати просто, зараз маса літератури роздається, брошурок, але всі люди, до кого підходили, на їхніх очах з'являлись сльози, хтось навіть з того тунелю приїхав з нами. От, і просто ми всі відчули, настільки Бог дійсно діяв силою своєю, торкався тих сердець. Слава Богу. Я буду скорочувати, бо квіти зав'януть. Але одну я хотів би з історії згадувати це добре. Ну, життя вже 2007, 2008, 10 і сюди ближче. Вони вже є на відео, на фотографіях. От як ми в Україні, я не пам'ятаю, який це був рік. День подяки в Україні хором співали зведеним. 2007 чи якийсь десь 2007 рік. Були. Але ви знаєте, думку, яку я хотів залишити все-таки для всіх нас. Коли ми дивимось от на ранковому зібранні і зараз на ці фотографії, дивимось на попередників, які йшли перед нами. Хтось платив ціну. Хтось платив ціну. Добре дивитись на чиєсь життя. Але мені хочеться, щоб ми зрозуміли одну справу. Те, що відбувається сьогодні, через 5-10 років, навіть це стане історією. І хай те, що ми чуємо з наших попередників, хай воно не буде просто цікавою історією, о, які вони були мужні, як вони багато перетерпіли. Хай воно підштовхне нас так само служити. Я раніше не звертав уваги, в моїй Біблії тут наклейка така. 2000-й, я навіть не зауважив, тут наклейка в мене 25 років церкві по вулиці Кар'єрна. Я навіть не зауважив, як ці 15 років, 14 років вони пролетіли. І для молоді хотілося сьогодні побажати всім нам. Ми чуємо, як йшли наші попередники. Дерево, коли садиться в землю, є певний проміжок часу, коли біля нього працюють от, рік, два, три, і переживають, аби воно прижилось, зміцнилось, дало листя. Але проходить 3, 4, можливо більше, менше років, і від цього дерева вже очікують плід. Так хочеться, щоб ми взяли з цього приклад. Пройде якийсь проміжок часу, щоб в нашому житті був плід. І написано, я хотів подякувати Богу за те, що коли будував, за те, що Бог завжди давав своїх людей, завжди давав бажання в серцях людей. Коли Мойсей будував скинію, так само при Соломоні, сказано в Ісход 36 розділі 2 віршем, «И позвал Моисей Веселеила и Аголиава, и всех мудрых сердцем, которым Господь дал мудрость, и всех, коих влекло сердце приступить к работе. Хай Бог допоможе, щоб дійсно ми могли відчувати і ставати тоді на Божу працю, на Божу ниву, коли Господь кличе нас. Щоб дійсно ми були чутливі, і у всьому цьому Бог прославився. Амінь.